Зараз ріжемо таку, бачите, редис, він як снаряд такий, <laughs> дуже великий. Але ми його наріжемо на 1 мм. Покажемо вам якість нарізки такого продукту і яким чином воно це буде працювати. Ну, слухайте, нарізка прям класна, мені подобається. Тобто ми бачимо, що вона нарізає 1 міліметром, тобто вручну таку нарізку неможливо зробити. Да, з такою якістю нарізки не справиться. Машина нарізала класно. Форми, якщо у нас є такий продукт, такий прям цей редис, форма ніде не постраждала. Тобто я бачу, навіть воно просто падало, так воно коли падає, воно трошки заминається. Але форма не страдає. Тобто ми бачимо, що це просто от, давай ми його. Тобто ніде не пострадала форма. Дуже крута нарізка, 1 мм. Взагалі ця машина <laughs> 1, 2, 3 мм, вона нарізає просто шикарно. Просто шикарно. Я навіть не знаю таких машин, які нарізають міліметрові або 2-міліметрові продукти настільки якісно. Да? Якщо ми кажемо про нарізку більшу, там 4, 5, 6, за рахунок того, що дуже швидка конвеєрна стрічка йде, якість може трошки, ну, наприклад, продукт може трошки зміщуватися, і це буде не коло, а може бути, наприклад, овал. Але ми бачимо, що тут, отут, дивіться, наприклад, ну, це такий редис, да, бачите, що середина, тут, якщо редис, він всередині цільний, якщо він не цільний, то ми бачимо таку сніжиночку. Але вона також дуже якісно нарізана. Прям шикарно нарізана, бачите? Тобто ніде не страдає форма, ніде. У нас на кінці, давайте подивимося, все-таки ми будемо об'єктивно до цієї машини підходити. На кінці у нас йдуть такі продукти, це вже після, це на початку, Сергій, чи на кінці воно вискочило?
Це кінець, але треба вложити його просто велику частину його назад. Тоді воно буде краще.
Угу. Можливо, за те, що ми поставили, да, передній Ну, дивіться, навіть якщо взяти всі частинки, да, відносно інших, тобто воно нарізало, скажімо, останню порцію продукту воно нарізало толсто, некоректно.
Режим, щоб він працював правильно.
Але все інше воно нарізало прям дуже класно. Прям дуже класно. Чи підходить така машина для нарізки редису? Я вважаю, що так. Запускаємо редьку на 2 мм.
Якщо редька йде така велика, товста, то ми бачимо, що вона її дуже класно нарізає. Довгий продовгуватий продукт на слайс 2 мм.
Ну, можна і більше.
Це саме та машина, яка необхідна. Зараз ми поставимо і наріжемо 4 мм. Або 5. Давай сразу 5 мм. Подивимося, як воно буде. Довгий продукт 5 мм.
От при вивантаженні він деформується.
Так, 2 мм вона краще нарізала.
Вона просто легша, а це більше вага.
На 2 мм краще нарізала, ніж на 5.
Якщо поставити воду, то воно не буде деформуватися. Вона просто важча, вона коли падає, вона просто ламається.
Ну, але тут,
Тріщина.
мені здається, за високої потужності цієї машини вона передавлює її. Тобто тут проблема не в воді. Проблема в тому, що коли вона йде 2 мм, вона нарізає класно, тому що висока потужність і так далі.
Вона і легше трошки, що це кажу.
Коли йде 4, 5, більше міліметрів, вона починає вже ламатися.